Всім привіт, з вами Вукі. Сьогодні ми граємо у TROVE. Зупинилися ми на тому, що не знаю, що ми робили. А тепер ми граємо у тіневу арену. Зараз я скину всі свої можливі фрагменти до друзів, щоб ми змогли почати цей чудовий раунд. І ось ми зараз будемо битись проти Дрімі та його помічників. Сподіваюсь, все в нас вийде. І тепер зараз я скину свої чудові ось. Ось я їх скину. Я їх скину. І тепер ми, напевно, зможемо пограти в чудову гру під назвою Тінева арена у TROVE в іншій чудовій грі. Не знаю, чи ми відкриємо цю тіневу арену. Для запису мені потрібна буде, по крайній мірі, одна тінева арена. І цей гавнюк не хоче її відкривати. Подивіться на нього. Подивіться на його лице. Він такий: а що, хоч засняти тіневу арену, а ніхера, а ніхера, а ніхера. І ми заходимо в тіневу арену. Бум! Катиш, потиш, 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 бум. Не треба більше так ніколи робити. Я нічого не зроблю. Хотів попити чайок, ну, але вони вже майже починають, так що я буду готовий із льодяною заморозкою. Заморожуємо ворогів. Б'ємо, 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 б'ємо їх, б'ємо їх, б'ємо їх, не даємо їм навіть ні малейшого шансу нас перемогти. Ми занадто сильні суперники для вас, маленькі дурні вороги. Ю5 всього-навсього. Та й ні, я жартую, це просто неймовірно, як важко на Ю5 грати, але я сховаюся і поп'ю чайок. Якщо б мене не переслідувала фігня, я би міг попити чайок. Чайок. Йо-моє, чайок холодний. Мене тепер болить горло. Чудово просто. Просто, просто ідеально. От якраз, знаєте, вчасно в мене почало боліти горло, коли я знімаю відео. Отак, так. Ось ми атакуємо цього дурного ворога. Подібного на бджолку, я не знаю, що це таке. Бджілка, бджілка, барабілка. Це бджілка має. Бджілка має вже не торт. Бджілка має вже не та. Вона вже інша. Вона змінилась, вона стала підлітком, вона помалювалась в інший колір.
Заморозка! Ось чому корисний мій клас. Я можу просто брати, заморожувати ворогів і все. <coughs> Тепер мене горло болить. І тепер ми намагаємося вбити цього дракона або охоронця. Я не знаю, кого ми будемо намагатися вбити, але когось ми кинув лишній портал. Може, хтось із вас захоче приєднатися. Хто зараз грав, того той зможе бути у відео, я не знаю. Ах. Якщо хочете, я можу зробити якийсь в майбутньому стрім, якщо набереться трішки більше, ніж 100 підписників. Ну, але це, знаєте, трішки занагло. Якщо я говорю про сотню підписчиків, це занадто багато поки що для нас. Враховуючи. Але ми намагаємося бути набагато кращими. І тепер заморозка! Ура! Б'ємо цього дурного, мене нервуючого снайпера. Цей снайпер... Ні, мене зараз б'ють. Ну, нафіг. Ось, вдаряємо, вдаряємо, вдаряємо ворогів. І мене вдарили дуже сильно, я зараз, напевно, помру! Я помер. Чудово! Офігенно просто. І тепер я сижу і чекаю, поки ці чудові люди переможуть цю хвилю, і ми зможемо закінчити із цим веселищем. Тут так весело, я не можу, я зараз просто не знаю. Я схвильований прям. Ось. Вбили 6 ворогів з 8 за пару секунд, люди. Ну це професіоналізм один із вищих професіоналізмів. Ех, мені відновили мертвому життя, як приємно. Людей лишилося 2 чи 3, я не впевнений. Здається, 2. Не рахуючи клонів одної феї. А поки що мої друзі намагаються вбити три чоловіка. Намагаються вбити останніх ворогів. Напруга росте. І давайте. Yes! Вони вбили останнього ворога. 8 із 8. Іде четвертий раунд тіньової арени. Самий напружений. Ні, не самий напружений. Самий напружений із всіх раундів це п'ятий раунд. В ньому іде мрійник або тіньовий гігант.
Так, і я буду, і мої друзі будуть намагатися вбити цього дракона, поки інша команда Б будуть намагатися вбити охоронця мага. Ось ми б'ємо, б'ємо, б'ємо Ендердрейка, як його ще називають офіціально в грі. Але я його називаю дракон, тому що, ну, блін, він дракон. Дракон із манікюром. Подивіться на його ногті. Просто подивіться, що це таке? Або він просто не знає, що таке стригти ногті, або у нього щось не то. Або він просто дуже сильно любить манікюр, або я не знаю, що з ним не то, але щось з ним то, або він просто дівчина. <gasps> Ту-ту-ту, який поворот. А тепер я йду далі. Йду далі, йду далі, і ми спробуємо вбити ще цього боса. Його вбити легко. Так, ми майже його добили. Головне, щоб в мене вистачило файлу на комп'ютері, щоб дозняти цей епізод. Так що я намагаюся швидко допомагати своїм друзям і не відволікатися ні на які пустяки. Це типу спідран. <laughs> Але спідран у мене нас не вийде, бо у нас занадто така, ну, середня команда. Не занадто сильна. Ось! Прийшов тіньовий гігант. У мене ще є три бутилки, так що я ще можу жити. Якщо б у мене був льодяний заморозка, яка в мене досить скоро буде, напевно, вже десь на кінці раунду, то ми його вб'ємо. І подивимося, чи ми щось дістали. Так, ось ми б'ємося, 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 б'ємося. Маю вам нагадати, це рівень 18 льодяний маг. Самий дорогий клас у TROVE. Бо <laughs> ви не уявляєте, я на нього щось тиждень чи два копив. Бо я не кожен день можу заходити в TROVE, так що в мене не завжди є час, я здох. І навіть не вспів використати свою магічну штуку, ні. Ми подивимося за битвою поки що. А потім подивимося, що ми дістали і скільки ми дістанемо флаксу. Зустрінемося з вами через пару секунд. Всім привіт, з вами знову Вук, і ми майже перемогли. Ось він! Тіньовий титан пав! І я дістав монети! Я дістав багато монет, і я швидко збираю весь лут і дивимося, що ми дістали. Відомо життя. Ми дістали. О, вау, це реально дуже сильно багато. О, що? Ай, блін, це відсилка на гру Легенда про Зелду Маска Маджори. Хто не знав, буде тепер знати. А також я зараз скину весь непотрібний. Ми дістали 48 флакса і 6 очей. Дякуємо за увагу! З вами був Вук, і це був міні-ран по темній арені у 5 із льодяним магом. Всім до побачення, всім пока!